У ніч проти дев'ятого травня українська П П О знищила двадцять три з двадцяти п'яти випущених російських ракет. Речник повітряних сил розповів, що чотирнадцять ракет типу Х двадцять два збили у зоні відповідальності командування «Центр». Схід росіяни атакували калібрами.
Запускали з кораблів в Чорному морі близько десятої вечора. От, власне, вісім ракет було випущено, з повітряне командування «Схід», вже східні регіони були атаковані з кораблів калібрами, і усі вісім були знищені в зоні відповідальності повітряного командування «Схід».
Минулої доби росіяни обстріляли Курахівську громаду на Донеччині, влучили у промзону та околиці села Гостре. Внаслідок обстрілів пошкоджені дві адмінбудівлі, житлові будинки, теплові, електричні мережі. Без світла залишилися шістсот п'ятдесят осель. Загиблих та поранених, на щастя, немає. Також під обстрілами були й інші прифронтові громади Донецької області. Ну а після нічного обстрілу українських територій у Росії розпочалося побєдобєсіє. Правда, цьогорічний парад на Красній площі був значно коротшим, ніж у попередні роки. Повітряної частини взагалі не було, а з танків лише старі Т тридцять чотири. Промова ж Путіна нічим не відрізнялась від минулорічної. Основна теза – Захід хоче знищити Росію. Із ним на трибуні були присутні самопроголошений президент Білорусі Лукашенко, прем'єр Вірменії, президенти Казахстану, Киргизстану, Таджикистану та Узбекистану. Також сьогодні стало відомо, що на авіазаводі у Новосибірську партизани спалили російський бомбардувальник Су двадцять чотири. Там літак очікував ремонту.